Добрий, добрий, добрий день, мої підписнички, всім здравствуйте. Пройшли свята, пройшов Новий рік, знаєте, багато чого хотілося сказати, але ну просто немає настрою святкувати свята. Вже пройшло європейське класичне Різдво, дуже гарно вони його святкують, знаєте, по новому стилю. Вчора було наше Різдво, була погода досить неприваблива, щоб знімати відео. А сьогодні, бачите, яка чудова недільна погода, сонечко світе, на вулиці дуже тепло. І хочеться вам розказати, знаєте, про відношення влади, отут от мера міста до людей. Це дуже цікава така історія, як для мене показалося. От у нас в нашій країні, на Російщині, мода така, що от культ начальника, культ мера, якогось, знаєте, як пана, як якогось божества. Всі до нього підходять, там кланяються до нього. Тут трошки все по-іншому. Для мене це дуже сильно так от вразило. В нас було свято, Різдво, і нас прийшов привітати мер. Мер міста Тільбург. Щоб ви розуміли, Тільбург досить гарне невеличке місто, але по своїй там інфраструктурі, по своєму розвитку, ну, Російщина просто отсасує там, да, сверхдержава. Подивитися навкруги, велодорожки, ну все, весь розвиток тут є на дуже високому рівні для людей, для пенсіонерів, для звичайних прохожих, для велосипедистів. Це можна перечислювати дуже довго. І прийшов мер, звичайний мужик, просто зі своєю командою, просто, знаєте, я б ніколи не сказав, що це мер. Він не приїхав на дорогому мерседесі, на якомусь там ескорті, не прийшло багато людей знімати це на камеру. Просто прийшов мер поспілкуватися з українцями, з тими людьми, які тікали від війни, просто поспілкуватися, позадавати питання. І ти якось оце в нас так виховали нас, що якби мер, там директор школи, це якесь таке от це ЦБ, це якийсь, знаєте, такий от чувак, до якого так просто не підійти. Тут геть зовсім ситуація. Вони просто прийшли, сіли за стіл, поїли, можна було йому задавати питання, можна було, якщо якісь є там питання, щось можна задати, це все вирішується. І в нас було питання, у нас не було велосипедів, нам видали велосипеди. Нам безкоштовно видали велосипеди, немає ніякої проблеми. Місцева влада там виділила якісь кошти, закупили для українців велосипеди. І таке відношення, воно дивує, порівнюючи оте відношення в Україні, яке у нас є. Це, до речі, наш велосипед. Дали нам такі велики безкоштовні. Все, що треба для щастя, тут є. Колесо, сідло, велосипед новенький, фари, світло є. Нові попросили, нам дали. Просто дивлюся ті моменти, коли приїжджає там, знаєте, звичайний председатель села, До звичайних людей це така, знаєте, шишка. Це така шишка, яка до нього не підійти, до нього просто з ним не привітатися. В нього є свій такий, знаєте, перший круг людей, які до нього можуть. Це звичайний председатель села. Тут такого немає. Тут оце таке, знаєте, рівність така, що це звичайна людина. Я не побачив, що вони оце ж приїхали на там якоїсь дорогій машині. Коли дивишся, що тут якесь гамно стало там десь в районі трошки, трошки вибилось, все, у нього дорога тачка, намагається якнайбільше украсти грошей, і коли при владі. Тут я такого не помітив. Вони їздять на велосипедах, це вважається нормально. І для мене це була якась казка, коли там в місцеву цю раду, в Хіменту працівники приїжджають на велосипедах. Тут це нормально. Велосипед — це нормально, це досить зручно для міста, до речі. Нам треба переймати цю таку от практику, коли люди їздять на велосипеді по місту. І місто, воно десь плюс-мінус як Херсон, і дуже зручно їздити на велосипеді. Велосипед нам дали, будь ласка, безкоштовно, саме елементарний велосипед, новенький, він їде, все класно, все круто. Щоб велосипед купити, до речі, тут в Голландії треба порядку від 50 євро до 100, за 150 євро ви можете купити дуже-дуже класний велосипед. Це перше, що я хотів сказати. От мене оце вразило, це відношення влади, відношення мера, королеви до звичайних людей. Це не дивно, що звичайна людина може поспілкуватися тут з президентом, чи з королевою, чи з якимось прем'єр-міністром. Це нормальна ситуація. Немає три кола охорони, якби все круто. Доповнюючи свята, Різдво, я не знаю, коли ви святкуєте Різдво, можливо, 26-го, можливо, 6 на 7, можливо, ви його не святкуєте, але просто хочу вам побажати, щоб ви мали змогу зібратися своєю сім'єю вдома за столом, відсвяткувати свято, обійняти один одного і все-таки зрозуміти, що сама головна цінність – це сім'я, це любов, це кохання. Дай Боже всім здоров'я, хто дивиться це відео. Вітаю всіх українців, дай Боже нам перемоги, натхнення, сили в новому році, щоб всі, кого ви знали, залишалися живими, нашим бійцям, ну, це великі люди, це герої. Хочеться побажати самого-самого найкращого. І я вже робив такий маленький конкурс з барахолочки голландської. Цей коментар мені дуже сильно сподобався. Напишіть, будь ласка, мені свою адресу, як з вами зв'язатися. Я вам відправлю з Нідерландів цей маленький подаруночок, який я приготував для вас. І думаю, скоро зробимо також дуже-дуже-дуже цікавий розіграш. Зроблю на своєму каналі. Розіграю міні-Амстердам. Є в мене така штучка тут. І для когось зроблю також приємно, тому що треба робити людям добро, і воно тобі потім вернеться. Ну, а я повторюсь, я здивований відношенням нідерландської влади, відношенням людей до людей, цих чиновників до звичайних людей. Немає тут такого культа пана чиновника, культа короля чиновника. Це звичайна людина, яка виповняє свою роботу. Здивованим цим фактом. І зараз, продовжуючи вам показувати, як живуть українці в Нідерландах, як Як вони живуть, біженці, які їм надає умови Нідерланди, які надає житло. Я їду до свого знайомого, щоб показати, в яких умовах живе мій знайомий. Він живе за містом Тільбург, там дуже, дуже така цікава обстановочка, прямо в лісі живе. В колишній церкві зробили для людей от помешкання, зробили хостел, якби, щоб українці мали змогу там жити, ті, хто уїхав від війни. Дивіться, яка штучка. Якби як і велосипед, як мопед, реношка зробила. І можна їздити по велодорожкам на такої це штучки. Ще й криша відкривається. Ну а я поки місь приїхав на локацію, де живе мій друг. І що я вам хочу сказати, це такий якби комплекс, де живуть пенсіонери. Якби будинок престарілих, як у нас кажуть. І тут ось в цих будиночках живуть пенсіонери. Ось саме тут. Саме тут, якби це їхні автомобілі, люди.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Ага, дякую, говорун. А тут живуть українці. Тут живуть українці в цій локації, а тут пенсіонери. І щоб ви розуміли, пенсіонери їздять на хороших автомобілях, добре їдять, відпочивають. Вони, якби знаєте, вже все, ну, якби насолоджуються життям сповна. Комната на дві персони, будь ласка. Ну, все, що для щастя треба, є. Кровать, стінки рівненькі, санузел прям тут знаходиться, прям этот самий шикарний санузел, будь ласка. Якби і з вікна такий шикарний, шикарний вид з вікна. Раненько проснувся, нема ніякої місцевої там суєти, городської, кажуть, суєти. З вікна капличку видно, церквушка. Ну, все зроблено, знаєте, це тут монашки доживали свого віку, воно вони проснулися і пішли чайочок пити. Дуже-дуже файно, дуже файно. Отак оце люди і живуть. Кухонька така. У нас новіша кухня на той локації, ну, але все є.
Ну, по одной. А, тут дві печки.
Все есть.
Тут ще одна печка. У нас одна печка работает, одна не работает.
Так живуть наші браття українці. Локація така тут досить спокійно, досить тихо. Майже за містом знаходиться ця ось локація, така як міні-райончик. Тільки що я узнав, що тут якби люди доживають свого віку. Де живуть українці, там раніше був храм, там раніше був монастир, жили монашки. І монашки, які вже себе погано відчували, вони просто там доживали своє життя. Там всі поручні, ліфти для пенсіонерів, то є зроблено все дуже класно. І більшість таких будинків тут пенсіонери, які вже, знаєте, які вже, ну, вже все, один крок до Бога. Також є локації, де лікують дітей, де є діти хворі. На це так би дуже, дуже важко дивитися, але всі є умови для того, щоб допомогти цим людям. Тут є місто, де вони можуть там поконтактувати з звірями свійськими, всякі олені, ослики, там петушки якісь бігають. Тут є спеціальні такі от міста, де вони можуть зайнятися якимось фізичними вправами, обслуговуючий персонал і просто пенсіонери, які вирішили жити отак от від міста, приїжджають сюди і якби тут доживають свого віку. От така оце локація, так живуть пенсіонери в Нідерландах. Так що, знаєте, ну, комфортно, мені здається, комфортно. Всі умови для відпочинку. І от я зараз приїхав, тут так майорить флаг сексуальних меншинств. Дуже цікаво. І знаєте, сама <laughs> головна проблема не то, коли людина гей, а то, коли людина підарас. Так що дай Боже всім здоров'я, дай Боже всім самого найкращого. Ще раз вітаю зі святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Дай Боже, дай Боже, щоб у нас в країні були отакі от умови, як тут в Нідерландах. Я сильно вірю в це, вірю в нашу перемогу. І ну отак от. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, і далі буде відео про роботу вже, напевно. Вже треба показати вам, як працюють в Нідерландах. Ну, подивіться, яка красота. Воно, дід гуляє.